Друзі, всім привіт! Сьогодні я копаю ось в такому лісі. Прилад, як завжди, квазар арм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім приємного перегляду. Також дуже дякую за 100 підписників. Буду далі продовжувати знімати класний контент і буду викладати на YouTube канал. А тимчасово був такий сигнал. Я вже хожу десь 2 годинки, нічого такого цікавого немає. Місто це дуже сильно вихожене і дуже мало сигналів. Такий сигнал 15-14. Думав, буде якась проволочка. Ну ні, друзі, це у нас монетка. Це у нас монетка. Радянська монетка. Так, 10 копійок. 10 копійок 1978 року. Супер. Йдемо далі. Ось, друзі, хожу на ось такому місці. На горі такої. І в мене дуже тут сигналів. В мене був перший це фольга. А ось другий дуже гарний. Я тут хожу вже десь час. І ось такий гарний сигнал. 84, 85. Я впевнений на 99%, що це у нас мідна монетка буде. Зараз будемо копати. 95, ой, 85. Це максимальний показатель на моєму приладі, якщо я не помиляюсь. Так, ще треба копати. Чи 86, чи 87. Так, зараз. Дуже надіюсь, що це у нас буде мідна монетка. Глибоко, друзі, глибоко. Боюсь дуже сильно повредити цей сигнал. Буду копати обережненько. Викопав, друзі. 84. Чистий, чистий сигнал. Фух, друзі, ну що.
О, друзі, погляньте. Погляньте, друзі, так, це у нас монетка. Погляньте, друзі, це у нас монетка. І напевно це у нас п'ятак. Ні, якась дуже велика монетка. Дивимося, друзі. Вау, друзі, це у нас. Стоп, друзі, що це у нас? Зараз, друзі, трішки потру. Напевно, це у нас. Так, друзі, це у нас Ніколаївська. 3 копійки Ніколаївський или 5. А ну-ка зараз поглянемо. Да, друзі. 5 копійок, друзі, Ніколаївські. Супер. Перші 5 копійок Ніколая II. Чи Олександра III. Ну, ось такий, друзі, дуже яркий сигнал був. Чистий, чистий, супер, друзі. Ой, буду тут крутитися і буду шукати далі. Тому вже почищу і вам покажу.
Пішов, друзі, вже другий день копу. Приїхав в інше місце. Був ось такий сигнал. 33, 30. І це у нас монетка. Це у нас монетка. Одна копійка. Советик. Так. Зараз глянемо, який рік. А зараз. 77 рік, напевно. Ось така перша знахідка. Ось, друзі, піднявся на ось таку гору. Був дуже глибокий сигнал. І <clears throat> це у нас монетка. Це у нас монетка. О, друзі, погляньте.
Одна копійка 1927 року. Жалко, друзі, що це не 2 копійки, а одна. В дуже гарному стані. Подивіться, яка гарна монетка. Супер. Ось, друзі, слідча знахідка. Трішки відійшов, де була та одна копійка, викопав і ось монетка. Так. Це у нас так, це у нас 2 копійки. Вже, друзі, бачу. 29-го року. Ось такі тут ранні совєтики на цьому місці, друзі. Гарний стан. Ось такі 2 копійочки. Ось, друзі, копав, копав, йде сигнал. Ось така випала кераміка. Я її ось чуть коцанув. Ось така кераміка. Так що, напевно, тут був хутір чи щось таке. Зараз докопаю і покажу, що тут. Ось, друзі, тут був сигнал, ось така фольга. І вмісті з цим <clears throat> сигналом ще кирпич викопав. Так що тут був будинок. Ось в такому склоні він тут був. Ось, друзі, був сигнал. Тут була одна копійка. Ось там було 2 копійки. Викопав, друзі. Це у нас монетка. Коцанув я лопатою, тому що рубав оцей корінь. Давайте поглянемо. 38-го року, друзі, у нас. 1938 року. 3 копійки. Ось така, друзі, розсипуха. В гарному стані. Вже темно, друзі. Ось така монетка. Зараз, якщо камера сфокусується, ось такі 3 копійки.
І по знахідкам. Це у нас одна копійка 1977 року. 10 копійок 1978 року.
Одна копійка 1927 року. В дуже гарному стані. Ось така дуже гарна монетка. 2 копійки 1929 року. Теж в гарному стані. 3 копійки 1938 року. Це все, друзі, оці всі ранні совєтики була розсипуха. І сама гарна знахідка — це у нас 5 копійок 1872 року. Кинув я в мило. Ось такий гарний стан. Ось тут видно 5 копійок. Ось така гарна монетка. Кину ще в мило. Хай повністю ці окисли пропадуть. Ось такий, друзі, коп. Кому сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі.